У Луцьку і досі на одній із багатоповерхівок у місті бачимо поруч із табличкою назвою вулиці будинку напис «Праспєкт Актябрьськой революції». Такий відголосок совка можна побачити на будинку, що розташований на проспекті Соборності. Увагу на нього звернула глядачка телеканалу «Конкурент ТІВІ» і повідомила про це редакцію. З вигорівшої фарби, якою зроблено напис, можемо припустити, що малювали його ще за часів Радянського Союзу. Ймовірно, тоді, коли й звели сам будинок. Місцеві мешканці кажуть, проспект Октябрьської революції – це колишня радянська назва проспекту Соборності.
Ну, раніше він так і називався, а зараз хтось, дивіться, труби не покрасять з газу. Ви ще хочете, щоб тут поміняли. Нічого ніхто нічого не хоче робити. І все.
А скільки часу вже цей запис тут?
Ви знаєте, я й уваги не звертала. Я знаю, пишу собі по Соборності 24, а це і навіть і не звертала уваги. Ну, звісно, то воно не наше, то воно не наше. Треба, щоб було наше.
Бачите, ніхто не звертає уваги, а вже давно потрібно було це змінити. Як тільки почалась наша вільна Україна, так, незалежна, треба було їм поміняти. Ніхто не звертає уваги.
А це вже давно цей напис тут?
Ну, давно, як ще, ну, зараз я вам скажу, якщо наш будинок в 89-му, ну, а цей, мені здається, ще раніше за нас, рік-два.
Ну, тобто ще за радянських часів, то воно так і залишилося.
Так. Ну, це я не знаю, є в них ОСББ чи є ЖЕК. Ніхто, видно, навіть з людей, які проживають, не звертають уваги. А треба звертати.
Відтак, вочевидь, цей напис і справді тут ще з часів Радянського Союзу. Втім, чому за 32 роки незалежної України його досі ніхто не замалював і нікому до цього нема діла, ми спробували запитати у голови ОСББ цього будинку Дмитра Омелянчука.
Ніхто не звертався, і це напис не закреслювала міська рада. Ніякої допомоги від міської ради не було. Ну, міська рада ж це бачить, приходить муніципальна поліція. Якщо навіть в напису, ну це треба використати кошти, знайти фарбу, знайти також наявність осіб, яким заплатять, тобто це все зафарбують. Мешканців ніхто цього не зробив. Ну, а от потелефонувати журналістам це змогли. Ми зараз зацікавлені укриттям. Напис, ну, це одне, хтось зробив дурницю, але добре, ми закреслимо цей напис. До мене ніхто не звертався.
Чому ж, на думку чоловіка, вирішувати питання будинку, у якому є об'єднання співвласників, повинна міська рада, залишається загадкою. Утім, чоловік нам пообіцяв, що напис таки незабаром замалюють.